Астрологічний прогноз на тиждень з 2 по 8 червня. Нещодавно відбулось новолуние 27 травня в знаці зодіака Близнюки. Воно запустило таку енергію, яка пов'язана з темою Близнюків. Це навчання, спілкування, школьне навчання, інше навчання, спілкування, контактування між людьми, дороги, поїздки. І максимум пік цього лунного місяця буде 11 червня, це буде повний місяць в знаці зодіака Стрілець. Це буде підсилювати тему навчання, поїздок, комунікацій. А таке протистояння Сонця-Місяць від Стрільця до Близнюків знаходиться, наприклад, в карті народження Дональда Трампа. І Сонце в Близнюках дає йому комерційний інтерес і намагання вирішити якісь... А місяць Стрільці дає намагання вирішити якісь глобальні проблеми. Але це тільки бажання. По факту він дробить проблему на більш мілкі проблеми і вирішує, ну, не глобальне якесь питання, а тактичні локальні питання. Взагалі знак зодіака Близнюки, ну, подібних ефектів можна очікувати для людей на цей період. Глобальні якісь масштабні бажання, але по факту близькі якісь питання, вирішення питань, які знаходяться поруч, які тактичні, але не стратегічні. Також знак зодіака Близнюки означає дроблення однієї глобальної проблеми на багато мілких проблемок різних, от, і їх вирішування. Або тактику досягнення цілей багатьма маленькими кроками. На початку тижня є такі, точніше, в ніч з суботи на неділю, з 31 травня на 1 червня є таке протистояння від місяця до Плутона, воно відбудеться, ну, вранці в неділю. Воно означає підвищення кількості смертей цивільного населення. Це не якась дуже масштабна, але ризикована енергія, явно небезпечна. Минулого тижня і на початку цього Сонце було в з'єднанні з Меркурієм. Це означало дуже сильний тиск в комунікаціях, тиск з боку керівництва, а в спілкуванні між людьми, що людина один одної не слухається, а також Меркурій інформацію і мислення люди могли заміняти, ну, своєю волею. Тобто для комунікації дуже суб'єктивний був період, і він заважав об'єктивності, і от субота-неділя це продовжується. Вже впродовж тижня, десь к вівторку-середі, Меркурій почне відходити від Сонця.
І це буде означати збільшення логіки, збільшення об'єктивності в передачі інформації і в комунікаціях. В понеділок і вівторок місяць буде знаходитися в знаці зодіака Діва. Це робоча енергія, вона хороша для роботи, для труда, для чогось, що пов'язано зі служінням комусь, а також бажання піклуватися за своє здоров'я. У понеділок-вівторок воно буде підсилено. Тема, больнична тема. Далі к середі почне формуватися такий астрологічний аспект від Венери до Юпітера. Це означає в стосунках якесь покращення в стосунках і знаходження шляхів в стосунках, можливості знаходження шляхів в дипломатії, можливості, але їх треба, трохи попрацювати, щоб ці можливості знайти. Забув сказати, також в неділю, 1 червня, є такий аспект, як з'єднання Венери з астероїдом Хірон. Це відчувається, скоріш за все, з п'ятниці по понеділку приблизно. Це може означати курйози, тупіки в дипломатії, в стосунках, якісь події, які означають, що незрозуміло, як далі будувати стосунки. І для того, щоб це зрозуміти, треба відійти від суб'єктивного погляду і змінити погляд на цю ситуацію на більш об'єктивний і більш такий відсторонений від власних інтересів. Прошу бажаючих на прямий етер 31 травня о 20:00 в суботу на моєму Ютюб і Facebook каналах. Буде йтися про актуальні астрологічні прогнози і відповіді на запитання глядачів. В середу вранці ще місяць буде в знаці зодіака Діва, а ввечері в Терезах. Місяць опиниться в протистояннях, напружених аспектах, тож середа емоційно більш складний день. Перехід ввечері в Терези означає коливання, вагання, нерішучість, яка конфліктує з рішучістю. Взагалі, середа – це такий в стосунках більш кризовий день. Четвер більш спокійний і п'ятниця в порівнянні з середою. Ближче до другої половини тижня Меркурій, планета, буде наближатися до позиції планети Юпітер.
Що з одного боку буде налаштовувати на таку позитивну комунікацію, позитивну динаміку в якихось питаннях, які цікавлять людей. І також це означає, ну, збільшення оптимізму, не по всіх, але по декількох питаннях наприкінці тижня і на початку наступного. Також збільшення комерційних можливостей, збільшення в плані більше хороших і правильних інформаційних повідомлень, більш точне інформування людей у другій половині тижня і на початку наступного тижня. З'єднання Меркурія з Юпітером. Меркурій буде ще мати аспекти до інших планет. Це все буде означати отримання дуже великої кількості інформації по багатьох питаннях і можливості, ну, її використати, цю інформацію. В суботу буде такий день, який буде створювати події, які лякають людей 7 червня в суботу. Місяць буде в з'єднанні з Ліліт в Скорпіоні. Ця тема, вона означає лякати людей, але лякати таким, що потім не справдиться. Тож, значить, будьте уважні, в суботу будуть якісь ІПСО, якесь залякування. Але це не за допомогою слів, це за допомогою, ну, якихось інших інструментів залякування. В неділю теж місяць знаходиться в Скорпіоні, але не в з'єднанні з Ліліт. То буде не так лячно, як в суботу, але настрій може бути такий мрачний, особливо це стосується жінок. У дітей і чоловіків більш хороший може бути настрій, вони в резонансі з іншими планетами зазвичай більше. Наприкінці тижня Меркурій вже з'єднається з Юпітером, і це якісь інформаційні прориви можна очікувати. Те, що Меркурій буде під кутом градусів до інших планет, означає, ну, якісь, з іншого боку, складнощі в комунікаціях і обмеження, з якими зіткнуться люди. Венера теж створює напружені аспекти під кінець тижня. Це означає, що всередині тижня там є для стосунків більш такі ну, м'які енергії, то наприкінці тижня може бути, ну, більш жорсткі такі ситуації в стосунках. Взагалі, цей тиждень не має в собі вирішальних енергій. Якщо відбудеться зустріч 2 червня політична, то вона буде мати технічний смисл, тобто не радикальний. Під знаком зодіака Близнюки основна тема в людей – це почути один одного, у політиків України почути одне одного, проконтактувати цього тижня, але не вирішити питання, донести свою інформацію, почути інформацію іншої людини. Марс продовжує бути в знаці зодіака Лев, де він знаходиться з середини весни, означаючи більш гострі, активні, а також травматичні ситуації в дітей. Тож з дітьми треба, ну, нагадувати про обережність. І в лідерів Марс означає більшу войовничість лідерів і більше травм, там, нещасних випадків, а також вбивств якихось політичних людей, які знаходяться в центрі увазі. А якщо дивитись наперед, то далі планети будуть входити в знак зодіака Рак там в червні. І це означає, що ми рухаємося до періоду, коли підвищену значущість отримує теми сім'ї, батьків, історії і того традицій, і народа, народні якісь, те, що актуально в простих людей в народі, на відміну від державних інтересів. Тож перспективно, історично щось спілкуватись буде і згадувати людей, з якими ви давно раніше колись мали взаємодію. Щось схоже, мабуть, буде ефект на ретроградних планет, тільки без примусу. Ретроградні планети вони примушують, а тут, ну, просто є можливість, перспектива, взаємодія з кимось, з ким ви були дуже давно знайомі. Старий друг лучше нових двох. Тобто по такому принципу. Такий астрологічний прогноз. Дякую за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, які я проводжу наприкінці травня, на початку червня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.